Новорічний зорехід. Рік минає, час сплива, скрізь трапляються дива. В новорічну ніч казкову буде те, що й не бува. З неба зоряного місяць промінці нам простяга, у мандрівку зореходом всіх охочих заклика. Буде подорож далека, вкрай незвіданих пригод. Ми відвідаєм планети, на яких не був ніхто. На космічному параді в зорях простір полотно. Шлях чумацький нас чекає, білий, наче молоко. Будуть інопланетяни нам за гідів по світах, хлібом сіллю нас зустрінуть у сріблястих тарілках, покатають всюди й будуть за туристів нас приймать. Ми, мандруючі земляни, всесвіту пора звикать. На космічному експресі всю галактику промчим, покупаємося в зорепаді, заночуєм на зорі. У сузір'ї Водолія стрінем зоряних митців і відвідаєм нарешті резиденцію богів. Тишу космосу послухать, на концерт потрапим теж. Музика космічних звуків в просторі часу без меж. Шанс потрапити в безмежність випадає раз на рік. Мрію випустіть на волю й вирушайте за поріг. Старт опівночі, панове, в, зореха, в, зорепа, в зореході є місця. Поспішайте, часу мало, місяць плине до кінця. В новорічну ніч казкову скрізь трапляються дива. Незабутній тур у всесвіт бронювати вже пора. Вирушає у політ новорічний зорехід. Пристебніть паски безпеки, несемось в космічний світ. Позаземні пили, вітер, бризок зоряний фонтан. З Новим роком вас вітають астронавти й капітан.